Новообрані депутати Бердичівської районної ради у день місцевого самоврядування вирішили провести другу сесію – святкову. Щоправда, вже з перших хвилин вона набула не урочистого, а звичного для обранців робочого характеру. У порядку денному було сім питань. Суперечку між депутатами викликало перше, що стосувалося проекту регламенту. На засіданнях регламентної комісії були внесені деякі зміни до документу. Одні підтримували рішення комісії, інші були проти цих змін. Усе вирішило голосування. Більшість депутатів підняли свої посвідчення за змінений проект. Одне з найголовніших питань, що було винесено на розгляд сесії, стосувалося внесення змін до районного бюджету. Згідно них буде виділено кошти на ремонти та переобладнання загальноосвітніх закладів Бердичівщини. п'ятдесят два з п'ятдесяти трьох депутатів проголосували за таке доцільне, на їхню думку, використання бюджетних коштів. Після майже одноголосного прийняття інших рішень народні обранці перейшли до святкової частини. Перш за все присвоїли звання почесних громадян Бердичівського району Миколі Ковалю та Василю Сухорабі. Останній був присутнім на сесії, тож йому голова райдержадміністрації Олег Шевчук особисто вручив почесну медаль. Завершилася сесія святковим концертом, що його влаштували працівники районного будинку культури.